Пам'ять праведного з похвалами, а тобі вистачає свідчення Господнього предтече, бо ти явився воістину від пророків чесніший, бо у струменях сподобився хрестити проповіданого, тому за істину постраждав ти радіючи, благовістив ти й тим, що в аді Бога явленого в тілі, що взяв гріх світу і подає нам велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, предтечі славне усікновення було якось божественним задумом, щоб і тим, що в аді проповів Спасове пришестя. Нехай отже ридає Іродіада, що випросила беззаконне вбивство, бо возлюбила не закон Божий, ні живий вік, але лукавий дочасний. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, брама Господня непрохідна, радуйся, твердини і покрови тих, що прибігають до тебе. Радуйся, пристани бурями неохоплена і подружжям незаймана, що породила плоттю Творця Твого і Бога. Молитись не переставай за тих, що оспівують і поклоняються народженому від тебе.